Всім привіт! Ну що, вже нарешті почались канікули. Як вони у вас проходять? Хто такі блогери? Це представники професії майбутнього. Що вони роблять? Вони створюють контент на своїй сторінці і просувають його. Всім привіт! З вами Каріна Хольвінська і нумо з'ясовувати, чи є ж блогери серед дітей. Ой, ну що ж це я? Ну звісно ж є. І сьогодні я вам про них розповім. Найбільш популярною дитиною-блогером в Україні є Kids Діана Шоу. З 2015 року дівчинка змогла зібрати аж 82 мільйони підписників у Ютубі та майже 400 тисяч у Інстаграмі. Її блоги – це анімований міні-серіал про щоденне життя, де вона грається, розважається, розпаковує іграшки та подорожує разом з братом. Асоціації, які виникають, коли згадують цю блогерку, це Америка, життя з братиком, емоційність, безпосередність, рожевий колір, експерименти, ляльки та плаття. Ну що ж, перейдемо тепер до чоловіків. Діма Кіц ТВ – шестирічний хлопець, який вже має на своєму каналі понад 6 мільйонів підписників. Його основна тема відеоблогів – машинки, якими він грає в різних ситуаціях. Свій блог хлопець веде англійською мовою. І будьмо відверті, усіх цікавить, скільки ж заробляють блогери. Так ось, щомісячний дохід каналу Діма Кіц ТВ, за даними Social Blade, складає від 11 до майже 200 тисяч доларів. Нічогісінькі суми, правда ж? Лука в ефірі. Ой, тобто я в ефірі, Каріна Хольвінська. А канал наступного блогера називається «Лука в ефірі». Цей 10-річний юнак робить відеоогляди на прочитані книги. З його допомогою ви зможете підібрати підліткову та дитячу літературу для ваших дітей. До речі, інколи цей юнак розповідає цікаві факти про українських класиків. Hello N – це розважальний канал, на якому зібрані кумедні ролики, скетчі типу «Очікування реальність», а також челенджі. Канал створений у дусі справжніх дорослих блогерів, що неодмінно сподобається дітям. Пам'ятаєте, ми розповідали вам про Майнкрафт? Так ось, Каспер Хола, автор каналу, популяризує все, що пов'язано з Україною, за допомогою саме цієї гри. У своїх відео хлопець будує метро на Троєщину та навіть реальну мапу України. І таким чином назбирав вже майже 140 тисяч підписників. Як тільки дізнаюся, про що конкретно мій канал, одразу повідомлю. Інтригує чи не так? Так пише Вова Романченко. Він зібрав на своєму каналі вже більше 300 тисяч підписників. Хлопець розповідає про пошуки себе, побут за кордоном і саморозвиток. Оу, друзі, ну і користуючись можливістю, ми вам маємо нагадати про нас. Адже ми зовсім трішки блогери. Ну, принаймні, свій ютуб-канал у нас є. І ми вам розкажемо все – від властивостей води до традиційних свят і комп'ютерних ігор. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Бажаю вам гарного дня. Па-па! І вам всім па-па!